Всі багато говорять, наприклад, про ринок Сполучених Штатів Америки. Та? А по факту це не один, а 50 ринків. І це зовсім різні ринки. Перше, відстані, мова, культура, бізнес-культура зовсім інша. Тобто для того, щоб якісно працювати там, у вас повинні бути люди там, люди з України, ну, навіть, там, умовно кажучи, 8-10 годин різниця в часі. Тут закінчується робочий день, там тільки починається. Да? І це теж багато-багато таких нюансів, особливостей, які ти розумієш, що щоб якісно вже зайшов на ринок і працювати з ринком, в тебе мають бути інші компетенції. Повторююсь, на жаль, Україна ці компетенції не розвиває, і ми повинні їх приносити зовні, шукати цих фахівців зовні, працювати, інтегрувати їх в внутрішні бізнес-процеси. Тому це ще один із викликів, да, те, що там ринки нас не чекають, вони всі закриті з точки зору не протекціонізму навіть, да, а закриті з точки зору конкуренції. Вже ті, хто там давно, вони ж стоять і тримають оборону. Да,
А вже ж, і захватити їх частку набагато важче, аніж
Та, я розумію, там наш останній приклад, ми з 23-го року активно працюємо на ринку Великої Британії.
зробити з нуля.
Ми піднялися вже в топ-6 горілок Великої Британії, але лідер сьогодні починає робити активні захисні дії для того, щоб не давати нам, наприклад, з'явитися там в інших, в певних закладах, в певних каналах продажу. Тобто зблокує або захищає свою територію. Іноді ти це читаєш, думаєш, в теорії, ну от воно в теорії дуже добре, а ми стикаємося з цим на практиці. Да? І це теж вимагає, знову ж таки, зовсім інших компетенцій, знання іншого ринку і роботи в іншому ринку по правилам того ринку.